Слава Україні! Вітаю всіх! Е, В цьому відео я хочу привітати свого друга, побратима, е, не тільки свого, а ще тих хлопців, з якими я разом тут е, на передовій. Привітати його з одруженням, побажати йому всього самого найкращого, сімейного щастя, злагоди, е, щоб у нього було багато діточок. Е, Ну і хочу присвятити йому пісню. І привітати цією піснею від усіх е, його побратимів, з якими він зараз е, служить на війні. Євген Гриневич з нами на війні, він захищає нашу рідну землю. І хлопця цього знали тут усі, бо ж з нами він в строю тут недаремно. Бо ж ось він на херсонській цій землі, він захищає місто Миколаїв. Євгена поважали всі бійці, бо ж був сміливим завжди, як Чапаєв. І ось Євген Гриневич покохав вродливу та розумну дуже жінку, бо ж мрію він у серці колихав, щоб мати близькість з нею на світанку. Ну що ж, Оленка мила, ти моя, до неї він дзвонив у ніч та ввечір. Звабливою статура є твоя, дай пригорну твої я ніжні плечі. А як згадаю очі я твої, у них безмежна мрія мого серця, не можу стримать пристрасті свої, бажання моє в серці сильно б'ється. І поцілую, мила я тебе, іди до мене, зайчик, притулися, від щастя я не тямлю ось себе. Прошу, мій котик любий, посміхнися. А ми це все почули ось крізь сон, і немов Шекспіра знову прочитали. Кохання в нас відкрився тут сезон. Ромео та Джульєта були з нами, а через тиждень рапорт він писав, що довідка із РАЦСу була в нього, і що обряд весільний їх чекав, бо ж діло те, звичайно, йшло до того. І ось Євген та Ольга вже разом на десять днів відпустку відпустили. А ми всі побратими тим часом підрозділом за щастя їх молились. Хоч він приїде знову на війну, і знову разом будем воювати за українську нашу цю весну, яку потрібно нам всім захищати. Тому кохайтесь, хлопці, ви завжди на українських наших лиш дівчатах, щоб у житті не знати вже біди, і щоб не будь ворожих нам лещатах, щоб у житті не знати вже біди, і щоб не будь ворожих нам лещатах.
Ось така пісня «Слава Україні! Ми переможемо». А тебе, Капачок, е, я поздравляю е, з одруженням, бажаю вам всього самого найкращого. Е, Хай тобі з Оленою щастить. Слава Україні! Ми переможемо!